Страва була придумана для мого друга. Він дуже полюбляє вкусно поїсти, але він за правильне харчування. Достойний.
Називається олабах.
Я его лепила из того, что было. <laughs> Маленькая, говорит, может быть, пицца, но только жареная на сухой пательне. Так, ну, по формі як чебурек.
Борошняні. Це жульєн.
Це жульєн.
Подивіться, як воно в розрізі виглядає. От. Це Ольга Люліна, переселенка з Бахмута, зараз живе в Чернігові і в Чернігові відкрила вже другий свій заклад, і він називається
Розширила, переїхала і розширила більш такий достойний. <laughs>
олабах. Глядачі мого YouTube каналу, ми приготуємо, ви приготуєте ось ці олабахи, бо це страва насправді.
Да.
Страва дуже схожа на чебурек, а швидше на янтик.
Янтик, кальцони, можна сказати, бо как би там тісто щось
Тобто це начинка в
тісті в обгорці, так.
обгорці тістовій, борошняній.
Ну, по формі як чебурек.
Показуйте.
Так, робимо.
Тісто секретик скажете, хоча б словами.
Лавашне. Ну, лавашне, ну, лавашне.
Ага, лаваш. Той, хто знає, зрозуміє. Лавашне тісто
Да. Ну, лавашних буде, почнемо з того, що лавашного дуже багато рецептур, і це рецепт перероблений. Я його...
вдосконалено.
Так. Ми самі робимо лаваші, випікаємо, готуємо шаурму.
Ну, а все ж таки, якщо лавашне тісто, бо люди подивляться і скажуть, ну хоч якісь, чи ви не хочете говорити секрет?
Ну, знаете, как говорится, интернет велика сила, <laughs> будем.
Так, а можна тоді я залізу в інтернет і покажу якийсь?
Так. Я его запатентую и выложу рецепт. Добре?
Добре.
<laughs>
Чекаємо, тому що авторські права в кулінарії теж це важлива штука.
Так. Так. Мені дуже хочеться поділитися, розказати, но я, ну, как бы хочу, щоб це було якби моя страва, щоб знали, що <laughs> це я <laughs> придумала, доходила.
Підприємиця.
Да. Так. Наразі у мене дуже багато планів, мрій. Я хочу відкрити свою мережу, щоб була, може бути, даже буде у мене сеть таких закладів.
І це може вийти за межі Чернігова.
Так.
Обязательно. Ця страва була придумана для мого друга. Він дуже полюбляє вкусно поїсти, але він за правильне харчування. І він мені попитав, говорить, зроби мені щось таке смачне, ну, щоб воно було не дуже було, ну, корисне. Ну,
Не дуже корисне, але но смачне.
ні, дуже корисне, но смачне. Да. І не жирне, менше калорій, бо він спортсмен. І я на той момент думаю, ну що б йому придумати. А я на своєму ларьке на центральному ринку міста Чернігові лаваші, і так як лаваші сама готувала, і мені було тісто, я думаю, возьму-ка я куриний фарш <laughs> і спробую щось таке наподобі чебурека. І знаєте, він дуже зайшов, сподобався. Ну, добавлю свій фірмовий соус, бо соус роблю сама. І <clears throat> цей соус також моя видумка, тоже я його придумывала. Как говорится, я его лепила из того, что было. <laughs> Тоже доходила, поки і так, і так я його робила, поки мені не сподобався цей смак.
А оце вже суміш там з куркою, так?
Нет, а тут я делаю вам сир з томатами.
Ага. Тобто начинка буває різна.
Я дуже, так, дуже різна. Сюди можна ложити все, що завгодно. Також я, буває, ложу і гострий соус, і солені огірки. Тобто це виходить дуже така страва, как бы цікава. Маленькая, говорит, может быть, пицца, но только жареная на сухой пательне. Да. Ми включаємо таймер, 4 хвилиночки і буде.
Тобто по 2 хвилинки з кожної сторони, да?
По 2 хвилини з кожної, да. Всі страви, які термообработка, які вже готові, тобто це жульєн, це по-італійськи, це сирні, вони готуються 4 хвилинки. То, що зв'язано з фаршами, то зависит от якого. Тобто, якщо це курка, то 6 хвилин, свинина.
Ну, а сюди що покладете?
А ми сюди положимо жульєн. Це курка рублена з сиром, печерицями. І везде ми ложимо наш соус. А він при термообробці запікається і як плавлений сирок. Становиться дуже смачно, дуже вкусно. Ну, я думаю, скуштуєте і скажете.
Маленький открою секрет. Тісто я роблю на молоці.
Ми нікому цього не скажемо.
Не кажіть.
Но мікрофон працює.
Ай! <laughs> Выключите быстро.
Виключіть, я зайду.
<laughs> Выключите, да, или я
Я знаю, що із-за того, що ваші страви були смачні, ну не через це, але в тому числі, що прийшли інкогніто дівчата, ті, які гранти, ну, вирішують давати, не давати.
Угу. Вони спробували. Так.
І вони спробували.
Вони спробували, і їм дуже сподобалось, і тому вони мені как бы одобрили ці гранти. Наразі зараз актед я буду получати обладнання. Це буде холодильні столи з гастроємкостями. Я буду розширяти цей заклад більше, для доставку хочу зробити. Також я наразі шукаю ще приміщення. Ну, дуже дорого. Я не можу зараз знайти, оренда дуже дорога. А якщо брати такий, де робити ремонт, це коштів поки не вистачає.
Оце прозвучав сигнал, то вам треба перегорнути на інший бік.
Так, да. І ми так. І ми його перегортаємо, закриваємо кришкою для того, щоб термообробка була, пропеклося все.
А ось дивіться, а ось готові. Можна розрізати, щоб ми вже показали народу і далі вже будемо мовчки доготовлювати, дочікувати.
Однозначно ми його. Да.
Я думаю, що ви побачили, яка харизматична ця людина, наскільки вона оптимістка, не дивлячись на те, що, ну, якщо я зараз почну про це говорити, то Оля заплаче. Вона дуже така, ні, не треба.
Да, нет, не надо, не треба, не треба.
Тому що Бахмуту наразі немає. Це так, як і Маріуполя, так як і багато чого наробили ці скотини у нас на нашій землі.
Будь ласка, я хочу, щоб ви спробували і сказали.
Так, це жульєн.
Це жульєн.
Подивіться, як воно в розрізі виглядає. От. Гаряченьке. Ну, за законами Ютубу маю куснути.
Надо, ну, нужно, треба.
Не з'їв, так вона кушав.
<laughs> Дуже. А ви ще не з'їли?
Тягнеться.
Да.
Дякую.
Дякую вам.
Навіть не прошу, щоб підписувалися на канал, тому що...
Підписуйтесь.
Шановні друзі, я щотижня пропоную вам нові відео. Якщо вони вам подобаються, ставте вподобайки. Це стимулює YouTube просувати і рекомендувати нові відео іншим глядачам. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити інші відео. Залишайте свої коментарі. Дякую за перегляд.
Срочно.
Негайно.
Негайно. <laughs>
Негайно. І приїжджайте сюди, кажіть адресу.
Так.
У нас все.
А у нас, да, відкрите так, да? Можна рекламувати <laughs> свій заклад.
Це не комерційна історія, я клянусь, це не комерційна історія, але Оля цього варта, тому що тут працює її син Данило, тут працюють ваші дівчата з Бахмута, і розширення мережі, воно покликано в тому числі для того,
А, добре. Ми знаходимося... Дівчата з Бахмута, да. Франшизу ще будет. Франшиза обязательно будет.
щоб працевлаштувати своїх.
Обязательно. Да, без якого.
Адреса?
Місто Чернігів, проспект Левка Лук'яненка, 25.
Лев...
Заклад Олабах.
Олабах. До побачення.
<laughs> Привіт, Бахмут.
Смачно. Клас.
Вкусно?
Дуже.